Уяви на секунду. Просто заплющ очі. Ти прокидаєшся у своєму будинку, на своїй землі. Твій дід не помер від голоду в 33-му році, а був заможним фермером. Твого прадіда не розстріляли в Сандармоху. Він писав книги, які знає весь світ. У тебе в сейфі лежить легальна гвинтівка, бо ти громадянин, а не холоп. А чиновник боїться тебе, а не ти його. Уявив? А тепер відкрий очі. Реальність інша. Правда? Сирени, корупція. І це вічне відчуття, що нас знову десь надурили. А якщо я скажу тобі, що ми вже мали цей шанс, що рівно 100 років тому ми могли побудувати не совковий барак, а справжню республіку вільного озброєного народу. Як США, тільки з варениками і шаблями. Але наші предки це просрали. Жорстко, криваво. І найстрашніше, ми зараз наступаємо на ті ж самі граблі, що й у 1917 році. Сьогодні ми без цензури розберемо період 1917-21 років. Хто з наших великих діячів був героєм, а хто корисним дурником. Чому соціалізм знищив нашу свободу ще до приходу більшовиків? І як нам нарешті побудувати ту саму Січ, про яку всі мріють, але бояться створити? Перш ніж ми почнемо говорити правду матку, підпишись на канал, вліпи подобайку і напиши в коментарях «Хочу республіку». Зроби це зараз, бо алгоритми Ютубу не дуже люблять, коли українцям розповідають, як бути вільними. А правда потрібна всім. Погнали! Березень 1917 року. Російська імперія падає. В Києві ейфорія. Утворюється Центральна Рада. На чолі Михайло Грушевський. Історик, бородань, ікона на банкноті в 50 гривень. Здавалося б, ось він наш шанс. Будуйте державу. Але тут починається цирк. Знаєте, хто керував нашою державою? Соціалісти, романтики, письменники. Люди, які вірили у світле майбутнє і братерство народів. Яка була їхня головна ідея? Республіка? Ні. Власність? Теж ні. Їхня ідея була автономія у складі демократичної Росії. Ви вдумайтесь, імперія розвалюється, а наші лідери кажуть: ні-ні, ми самі не хочемо, ми хочемо з вами, але щоб трішечки окремо. Це як просити маніяка, який вдерся до хати, просто жити в сусідній кімнаті і не чіпати вас.
Найбільший гріх Центральної Ради – це ставлення до армії. Володимир Винниченко. Запам'ятайте це прізвище. Талановитий письменник, але як політик – це катастрофа. Він казав: не треба нам постійного війська, це пережиток імперіалізму. Народна міліція нас захистить. Уявляєте, на кордоні стоять більшовики з кулеметами, а Винниченко пропонує розпустити армію і роздати всім квіти. Коли полк імені Полуботка, по суті, наші перші добробати, хотіли взяти владу і навести порядок, Винниченко і Грушевський їх роззброїли. Так, ви не помилились. Українська влада роззброїла українських патріотів, бо боялась мілітаризму. Нічого не нагадує? Результат? Крути. Коли прийшла орда Муравйова, захищати Київ пішли студенти, бо регулярну армію пацифісти з Центральної Ради просто розпустили. 300 спартанців проти тисяч. Героїчно? Так. Але це злочин влади проти свого майбутнього. Гетьманат. Шанс на порядок. Квітень 1918 року. Німці розганяють Центральну Раду, бо ті тільки балакають, а хліб не сіяли. До влади приходить Павло Скоропадський. І тут стався шок. Замість демагогії він наводить порядок. Скоропадський був генералом, аристократом. Він не грався в соціалізм, він будував капіталізм. За 7,5 місяців він зробив більше, ніж Рада за рік. Перше. Відкрив Академію наук. Друге. Створив Національну бібліотеку. Третє. Заснував нові університети. Четверте. Почав формувати нормальну армію, а не міліцію. І п'яте. Економіка запрацювала. Магазини в Києві були забиті товарами, поки в Москві їли щурів. Але чому він впав? Чому українці його не підтримали? Бо Скоропадський зробив помилку. Він не спирався на широкі маси селян та робітників та на дрібних власників. Він спирався на великих поміщиків і німецькі багнети. А народ хотів землі. І тут знову вилазять наші соціалісти. Винниченко і Петлюра піднімають повстання проти гетьмана. Вдумайтесь у трагізм ситуації. Українці з Директорії повстають проти українця, гетьмана, щоб скинути його, послабити державу і відкрити ворота більшовикам. Наші предки своїми руками знищили єдиний період стабільності, бо не подобався пан, а хотілося рівності. От все взять та й поділить. Шаріковщину розводити захотіли. Ну що ж, більшовики дали рівність. Рівність у братських могилах.
1919-21 роки. Директорія, Отаманщина і Махно. Починається хаос. Директорія на чолі з Петлюрою. Симон Петлюра – це фігура трагічна. Він хотів як краще, але він опинився у вагоні. Пам'ятаєте приказку? У вагоні директорія, під вагоном територія. Українці воювали з усіма. Червоні – більшовики, білі – денікінці, поляки – Антанта. Але була ще одна сила – отамани. І ось тут про Махна. Нестор Махно – це квінтесенція української душі, яка зійшла з рейок. Абсолютна свобода, анархія, гуляй поле. З точки зору республіканізму, Махно мав правильний імпульс. Держава – це зло. Ми самі вирішуємо, як жити. Це, звичайно, круто. Це по-нашому. Але була одна проблема. Без структури, без інституцій, без закону свобода перетворюється на хаос. Махно ненавидів панів і державу так сильно, що тричі укладав союз із червоними. Він допоміг їм взяти Крим. Він думав, що більшовики – це теж про свободу. Який же був наївний фаталізм. Коли Махно зробив свою справу, червоні його просто знищили. А що, якби Петлюра і Махно об'єднались? Що, якби Скоропадський і Січові стрільці знайшли спільну мову? У нас була б армія в 200 тисяч штиків. Ніхто б нас не взяв. Але українці вибрали срач. Вибрали ідеологічну чистоту замість прагматизму. Соціалісти ненавиділи гетьманців, анархісти ненавиділи всіх. І Україна опинилася в трикутнику смерті. Тиф, голод, відсутність набоїв. Західні партнери, тобто Антанта, нас кинули, бо вважали нас більшовиками. Дякуємо соціалістичній риториці Винниченка або просто частиною Росії. Давайте підсумуємо, чому наші предки програли, маючи шалений потенціал. Перше. Ставка на соціалізм замість республіканізму. Наші лідери боролися за соціальні пільги, за перерозподіл землі, за рівність. Вони хотіли побудувати м'який совок з вишиванками. Вони не розуміли, що основа свободи – це приватна власність. Людина, яка має землю і зброю, захищатиме її до кінця. Людина, якій обіцяють, що все буде спільне, чекатиме, поки їй щось дадуть. Друге – пацифізм та інфантильність. Віра в те, що ми мирні люди, коли навколо вовки, та відсутність професійної армії на початку. Це урок нам на сьогодні. Хочеш миру – готуй томагавки. Третє. Відсутність єдності еліт.
Де в країні кожен гетьман. Де два українці, там три гетьмани. Це смішно в анекдоті, але страшно в історії. Особисті амбіції ставили вище за державні інтереси. Винниченко ненавидів Петлюру, Петлюра – Скоропадського, а ворог був один. Четверте. Надія на хороших росіян. Половина наших політиків вірила, що російські демократи, соціалісти, комуністи – це друзі, щоб з ними можна домовитись. Запам'ятайте цей факт. Російський демократ закінчується там, де починається українське питання. Це сказав Винниченко, але зрозумів це занадто пізно. Ви ж знаєте ціну цих помилок? 1921 рік. Окупація. Потім 1932-33 роки. Голодомор. Мільйони загиблих. 1937 роки. Розстріляне відродження. Цього б не було. Взагалі. Курбас ставив би вистави в Нью-Йорку. Хвильовий отримав би Нобелівку. Мої і твої предки жили б заможно. Ми заплатили кров'ю за те, що наші діди повірили популістам. Друзі, історія – це не підручник, це попередження. Сьогодні ми знову у війні за виживання і знову чуємо ті самі голоси. Хтось каже, давайте заберемо у багатих і поділимо. А хтось каже, держава має контролювати все. А хтось ще каже, какая разниця? І якщо ми хочемо вижити і стати процвітаючими, ми маємо прийняти ідею республіканізму. Перше. Обмежена держава. Чиновник – це сервіс, а не цар. Мінімум податків, мінімум регуляцій. Дайте українцям спокій, і вони перетворять пустелю на сад. Друге. Право на вільне володіння зброєю, як в США чи Швейцарії. Вільна людина має право захищати свій дім. Якби у кожного селянина в 33-му році була гвинтівка, червоні комісари побоялися б заходити в села. Третє. Відповідальність. Республіка – це справа спільна. Республіка. Це коли ти не чекаєш, що президент замінить лампочку в під'їзді. Ти береш і робиш. Ми – нащадки козаків, а не рабів. У нас в ДНК зашита свобода. Січ була республікою. УПА була армією без держави. Ми можемо, але для цього треба перестати вірити в казки про безкоштовний сир і зрозуміти: наша свобода тільки в наших руках і на кінчику нашої шаблі.
І якщо тебе зачепило це відео, якщо ти відчув біль за втрачене і злість, яка дає сили, підпишись. Тут ми говоримо правду, яку не покажуть у марафоні. Пошир це відео, скинь другу, батькам, колегам. Хай вони теж знають, що ми втратили і що можемо повернути. Тож будуємо республіку в голові, щоб побудувати її на землі. І слава Україні!